Восьмеро хмельничанок на День матері народили своє чадо в міському перинатальному центрі. Одній первістка, інші – другу дитинку. З прекрасною подією їх привітав міський голова Сергій Мельник.
Хочу побажати, щоб вони здорові були, росли на радість, слухались. І кожні батьки хочуть, щоб діти були кращі, да, і досягли якихось успіхів, і було все добре. Тому ми вам дякуємо.
Сергій Іванович побажав не зупинятися на досягнутому і неодмінно ще завітати до пологового будинку. П'ятеро дівчаток та троє хлопчиків терпляче чекали на своїх матусь, поки ті радо приймали вітання та подарунки. Породіллі зізналися, що не сподівалися на такий вияв уваги.
Дуже приємно, що міська влада вітає на День матері, тобто з подарунками, тобто матерів <laughs> і їхніх синовей.
Дуже дякую міській владі за те, що нас прийшли привітати.
В свою чергу головний лікар міського перинатального центру Андрій Ропотан пишається високим показником народжуваності в місті. Жінки, котрі стали матерями на свято, почуваються добре, констатував головний лікар. Малюки теж нівроку.
Всі діти і всі мами здорові, кормлять дітей, готуються до виписки. Вже з початку року народилось більше тисячі дітей у нас. Показники, ну, слава Богу, у нас нормальні, такі, які позаздрять інші області. Незважаючи ні на які проблеми, дякуючи і Сергію Івановичу, тримає все на контролі, незважаючи на казначейство, ми стараємося виконати всі вимоги, які для забезпечення надання допомоги матерям і дітям.
Безумовно, День матері – одне з самих зворушливих свят. Від того, наскільки шанована в державі жінка, яка виховує дітей, можна визначити ступінь культури і благополуччя суспільства. Щасливі діти ростуть в дружній родині й під опікою щасливої матері.
За час перебування на посаді секретаря міської ради Костянтину Чернилевському вперше випала нагода взяти участь у прямій телефонній лінії «Міська влада відповідає». До нього звернулося шестеро хмельничан. В основному додзвонювачі переймались питаннями житлово-комунального господарства. Приміром, Любов Василівна, мешканка багатоповерхівки, що на Водопровідній 28/2, просила, аби у під'їзді заварили сміттєпровід та встановили майданчик із сміттєконтейнерами.
Всі сміттєпроводи, є програма в нас, ми будемо поступово, я думаю, за цей рік закриємо всі сміттєпроводи в будинках.
Мешканка будинку, що на Інститутській 13/1, скаржилась на несправний стан витяжки у будинку. Секретар міської ради пообіцяв, що особисто вияснить ситуацію у начальника третього ЖЕКу і контролюватиме хід вирішення проблеми. Телефонували люди з питаннями транспортного обслуговування у місті.
22-й маршрут автобуса.
Так.
Це Озерний Катіон. Я інвалід другої групи. Почув від кондуктора таку фразу, що міська влада на своєму засіданні заборонила, значить, безкоштовний проїзд інвалідам другої групи.
Ігор Анатолійович, не було такої постанови.
Значить, це чиста самодіяльність.
Це самодіяльність. Ми постійно ведемо з приватниками такі розмови. Вони то говорять, що подорожчали там паливно-мастильні матеріали, то там у них не все гаразд в бізнесі. От, в общем, ми цим постійно займаємося і постійно діалог з ними ведемо.
Ясно.
Вони якби їм не відшкодовують перевезення пільгових категорій, тому ми хоча б просимо, щоб на маршруті, ну, декілька перевозили по-любому пільгові категорії. Ну, ніяких засідань міської ради з приводу того, щоб вони не возили пільгові категорії, не було і не буде.
Безумовно,
А от Євгенія Тимофіївна зателефонувала, аби поскаржитись на порушення графіку руху третього автобусу та 30-го А. А ще нарікала на хамство з боку водіїв. Костянтин Чернилевський пообіцяв не залишити випадок поза увагою. Журналісти теж мали нагоду поспілкуватись із представником влади, зокрема цікавились, як просувається підготовка до позачергових президентських виборів, особливо охорона виборчих дільниць. Робота триває, розповів секретар міської ради. З охороною проблем не повинно виникнути, правоохоронців вистачає, за потреби звертатимуться до ліцензійних охоронних фірм. Присутні на телефонній лінії не обійшли увагою представників самооборони.
Чи буде самооборона, чи не буде самооборона, і що справиться з самообороною. Наприклад, кількість людей в самообороні я не знаю.
Все ж Костянтин Чернилевський переконаний, що позачергові вибори гаранта держави у нашому місті пройдуть спокійно і без провокацій.
Керівники міських управлінь зібралися на першу спільну нараду штабу з питань сприяння розв'язання соціально-побутових проблем громадян, які залишають Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Ці люди продовжують приїжджати у наше місто. Серед актуальних для них питань залишається соціальна допомога, переоформлення пенсій та стипендій.
Що касається наших всіх соціальних допомог, тому що була проблема, люди звідти виїхали, а не було їхніх справ. Тому ми В електронному вигляді звернулися на міністерство, міністерство все це оформило. Вроді таких у нас сьогодні питань, всі соціальні допомоги на дітей, на мамок, на одиноких, всі ми забезпечили. Звернулися до нас ще зараз є які переселенці, ну є інваліди серед них, є ті, які сьогодні потребують, бо тому що виїхали, немає сьогодні грошей. Тому грошей сьогодні, кажу, в них немає, допомагає матеріально. Ми через сесію міської ради для багатодітних родин, ті, які родини є по 8, по 10 дітей, 200 тисяч на управління праці і соціального захисту виділено для закупівлі таких будинків.
Більшість кримських українців проживають у своїх родичів та знайомих. Для решти актуальною проблемою є дах над головою та нове місце роботи. Кожного ставлять на облік у центр зайнятості та підшуковують відповідні вакансії. Хто ще не встиг визначитися з потребами, Слов'ян Ількович передає їх координати у відповідні управління, щоб ті напряму зв'язалися з кримчанами. У більшості кримських приїжджих родин чоловіки – колишні військовослужбовці, багато вагітних жінок та багатодітних сімей. І вже 22 дитини приступили до навчання у хмельницьких школах.
До нас звертаються громадяни, переселенці з Автономної Республіки Крим, міста Севастополя. Нами проводяться заходи щодо реєстрації місця проживання, місця перебування таких громадян. На сьогоднішній день ми надаємо весь комплекс послуг таким громадянам і не тільки по реєстрації тимчасового перебування чи проживання, а також при необхідності, якщо був втрачений паспорт, якщо необхідно зробити вклейку фотографії з настанням 25-45-річного віку, а також інші послуги, які передбачені чинним законодавством. Такі послуги надаються безкоштовно. Також, якщо громадян склалася така ситуація, що вони не змогли знятися з реєстрації в Автономній Республіці Крим, ми здійснюємо їх реєстрацію місця проживання без такого зняття.
У ході засідання штабу шукали шляхи розселення кримчан у власні квадратні метри.
Медичні сестри України відсвяткували своє професійне свято. Лікарі говорять, медсестра для хворого не лише помічниця, а й порадниця. Серед таких Євдокія Гец. Жінка уже 10 років працює на відповідній посаді у кардіологічному відділенні Хмельницької міської лікарні. Зізнається, спочатку робота видалась важкою. Зараз же задоволення отримує від самого спілкування з пацієнтами.
По закінченню школи я вирішила стати медичною сестрою, так як медична сестра – це є помічник лікаря, вона надає допомоги. Для тих, хто має обирати для себе професію на майбутнє в житті, я би порадила їм обрати цю професію, так як ця професія є допомогою людям.
Розповідає про свою підопічну і завідуючий кардіологічним відділенням Валерій Уваров. Перш за все говорить про професійні якості жінки.
Гарні відгуки про неї і від колективу нашої лікарні, і від пацієнтів наших. Завжди можна на неї покластися в важку хвилину, коли крайне критична ситуація в відділенні, коли треба швидко надати допомогу. Вона вміє приймати самостійно рішення по лікуванню хворого, По долікарській допомозі.
Важливо і те, що Євдокія Василівна вміє не лише надати своєчасну допомогу, а й підтримати хворих морально.
Вона відкликається на чужий біль, на чуже горе. Вона завжди може дати якісну, щиру пораду. Взагалі, це гарна медсестра, яка лікує, може лікувати не тільки ін'єкціями, але й словом.
За словами Валерія Уварова, саме такі медсестри, як Євдокія Гец, і сприяють швидшому видужанню хворих.